Вітаю! Мені подарували підліток орхідеї. Це був сорт і колір сюрприз. І зацвіла ось така красуня. Якщо взяти на руку, ось так. Дуже гарна, така велика квіточка. Ось такий кущик виріс. Коріння тут гарне, місця йому тут вже критично не вистачає, тому буду пересаджувати. Витягуємо із стакана. Не так просто й витягнути. Але якщо постаратися, то все вийде, ну де воно подіється? Опачки, мальохочки. Так, тепер потрібно оці корінчики сухенькі відрізати. Я собі так розумію. Переберемо. Ну і ніби все. Корінь оцей зволожую орхідеї, для того, щоб він став м'якші корінчики. І при посадці, коли будемо садити в кору, не ламалися. І беремо тепер субстрат, засипаємо сюди. Так зовсім небагато. Отак. Ставимо. Гарненько заправляємо сюди корені. По центрі стараємося. І підсипаємо, підсипаємо аж до верху, так, потрошечки, потрошечки.
Так. Ну і ось така краса вийшла. Пересадила. Далі ще не показувала, але взяла отаку паличку, де добре не сів субстрат, так підтискала. От, щоб там було менше повітря, щоб субстрат сів так трошечки гарненько. От так вийшло. Тепер зараз одне єдине, що треба, оцю квіточку зафіксувати догори. Зараз щось знайду, щоб її зафіксувати. І оскільки тут корінь добре зволожений, тільки пересаджений, тому я сутку другу поливати її не буду. Залишу так, як є. Нехай собі тут вкорінюється в новому субстраті, нехай приживається, і через 2 суточки я буду її поливати. Тобто через 48 годин. Ось така краса вийшла. А зараз до побачення, бувайте всі здорові! Слава Україні!